Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з відносно доброї новини. Позавчора, в тому числі і міжнародні ЗМІ гучно повідомляли, посилаючись на російський слідком, що в Москві стріляли в заступника начальника ГРУ, в першого заступника начальника головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил РФ генерал-лейтенанта Алєксєєва. А вчора ЗМІ повідомили, що генерал ГРУ Алєксєєв вижив після замаху і що підозрюваних затримали в Дубаї. І тут, що важливо, це те, що в той же самий день, як тільки з'явилася інформація про те, що в Алєксєєва стріляли, почали лунати гучні заяви з Кремля, в першу чергу вустами міністра закордонних справ РФ Лаврова, який почав звинувачувати Україну у всьому цьому. Він звинуватив дослівно режим Зеленського. Крики лунали, пропагандисти кричали, що це буцімто український слід є в цій стрілянині. Однак вчора була заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який сказав прямо, що Україна не причетна до замаху на генерала Алєксєєва. Більше того, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні The Washington Post, і видання, посилаючись на високопосадовців в Білому домі, прямо написало, що у західних спецслужбах сумніваються в причетності Києва до замаху на заступника голови ГРУ. Сьогодні чергова топова новина щодо цієї справи, адже російське ФСБ заявило, що виконавець замаху на генерала Алєксєєва вже виданий Російській Федерації. І сьогодні пропагандисти пишуть, що навіть Путін дякував керівництву Об'єднаних Арабських Еміратів за те, що видали виконавця. Однак сьогодні після обіду ЗМІ повідомили про несподіваний поворот. Виявляється, що підозрюваний у замаху на генерала ГРУ Алєксєєва пов'язаний з ФСБ, з Федеральною службою безпеки. Про це повідомив Грозєв, журналіст-міжнародний розслідувач. Він написав таке: ФСБ оголосила про арешти двох громадян Росії, які нібито організували замах на генерала Алєксєєва. Один з них – 66-річний чоловік українського походження, якого затримали в Дубаї, а інший – 67-річний Васін, який працює в компанії ФСБ, яка виробляє засоби спостереження. Несподіваний поворот сюжету. Цікавий дійсно поворот, ФСБ вийшло на ФСБ. І Грозєв посилається просто-напросто на резюме цього Васіна. І згідно цього резюме, принаймні до серпня 2025 року, Віктор Васін працював головним експертом у НТЦ «Атлас», створеному ФСБ, і нині входить до складу військово-промислового гіганта «Ростех». Крім того, згідно з архівним резюме від 2014 року, Васін закінчив Російську військову командну академію зв'язку, описує себе як майстра військової справи та старшого офіцера, начальника штабу полку. Ситуація ще більш стає цікавішою, зважаючи на саму ситуацію на Росії, на боротьбу і таку, причому дуже активну і навіть кроваву, між російським ФСБ і ГРУ, між російськими спецслужбами.
Адже починаючи з 2014-го, особливо з 2015 року, після початку російсько-української війни, агресії Росії проти України, фактично вся влада на Росії зараз в руках силовиків, ФСБшників та військових, а військова розвідка – це ГРУ, це ключове. І як писали ще в 2015 році, в 2016 році, що навіть тимчасово окуповані території України, писали про це прямо російські журналісти, між собою поділили ФСБшники і грушники, і що фактично вони контролювали території, займалися корупцією та іншим. І загалом щодо ситуації, для розуміння того, що відбувається на Росії, я хотів би повернутися в 2024 рік у травень, коли призначили міністром оборони Росії Білоусова, якого пов'язують з ФСБ. І ситуація виглядала так, що начебто ФСБ взяли повністю владу в свої руки на Росії, що все ГРУ вже відкинуло на задній план. Однак є нюанси. Не дивлячись на те, що Білоусов зараз перебуває на посаді міністра оборони Російської Федерації, ситуація така, що головне розвідувальне управління підпорядковується не Міністерству оборони, як, наприклад, це в нас, як в нас ГУР МО, Головне управління розвідки Міністерства оборони, а підпорядковується Генеральному штабу, підпорядковується, відповідно, начальнику Генерального штабу Збройних сил РФ Герасимову. І зараз немає якогось такого повністю прямого впливу у Білоусова на головне розвідувальне управління. Крім того, повноваження Білоусова дещо обмежені, і фактично він не втручається у військові справи. Путіну безпосередньо доповідає сам Герасимов, і Білоусова рідко коли показують, коли Путін влаштовує шапіто, натягує військову форму, то Білоусова немає. І схоже на те, що Білоусову поставили задачу просто боротися з корупцією. А клан військових як був, так і залишився, хоча, звісно, він сильно постраждав в результаті різних розбірок, повіджимали майно, різні підприємства, це тема окремого випуску. Тим не менш, щодо, наприклад, цього ж Алєксєєва, то видання Радіо Свобода пише, що він куратор війни, і що його безпосередній начальник Костюков, він брав участь, навіть не брав участь, а очолював російську делегацію на переговорах в Абу-Дабі, причому під час двох останніх раундів. Останні два раунди 4-5 лютого і ще перед цим. Крім того, у 2025 минулому році, коли були перемовини у Стамбулі, два раунди також були, то Костюков також був у складі російської делегації. І це прямо вказує на те, що, не дивлячись на призначення Білоусова, російське ГРУ має значний вплив на російську політику, на політику Кремля, тому що Костюков очолює російську переговорну делегацію. Крім того, загалом щодо Алєксєєва, першого заступника Костюкова, то, як пише видання Радіо Свобода, посилаючись на видання американське The Washington Post, це стаття позавчорашня, що замах на Алєксєєва пов'язаний з внутрішніми питаннями.
Що, зокрема, генерал брав участь у придушенні заколоту ПВК Вагнера у 2023 році, а також зустрічався з її засновником Пригожином незадовго до тієї ситуації з його літаком. І як писали у 2023 році, що міжнародні ЗМІ, американське насамперед, британське видання Reuters, що США не відкидають, що літак Пригожина міг бути збитий ракетою «Земля-повітря». А сам Пригожин, його відносили до клану ФСБшників, і він, безумовно, мав там дах, тут немає жодних сумнівів, адже він публічно критикував Шойгу, Герасимова, очільників клану військових, і фактично він відчував захист саме Федеральної служби безпеки, а тут щось трапилося, скоріш за все, його літак збили ракетою «Земля-повітря». Москва ж не дала можливості, хоча деякі країни Латинської Америки пропонували комісію спільну для розслідування зробити, ні, нічого не було. Крім того, ця новина від 24-го року, що на Росії загадково відправився на той світ син очільника Роснафти та близького соратника Путіна Сєчина. А Сєчин, як пишуть в російських ЗМІ, прямо він очолює клан силовиків, клан ФСБ, він є лідером цього клану. А тут у Сєчина, і що у сина Сєчина сталося? Єдиного сина відірвався тромб. І, до речі, щодо Навального, якого також пов'язують з ФСБ, у нього те саме. У Навального також відірвався тромб. І хто може на Росії, які є лабораторії, які виготовляють різні препарати, той же «Новічок», ще різну хімічну зброю, це лише Головне розвідувальне управління Збройних сил РФ. У них за штатом, згідно штату, є відповідні лабораторії. І, наприклад, щодо отруєння Скрипаля, то мова йшла про кого? Йшла саме про агентів Головного розвідувального управління. Тому що ми зараз бачимо, особливо після того, коли вижив Алєксєєв, що зараз буде помста, розбірки посиляться. І добре, коли ФСБшники будуть розбиратися між собою з грушниками, і відповідно вони будуть менше звертати увагу на ситуацію в самій Росії, і це більше простору для маневру для наших українських спецслужб. Також, якщо вони будуть зайняті розбірками, їм уже буде менше діла до України. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки загалом щодо цього всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.